Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми раді вітати вас на другому етапі змагань «Спортивне орієнтування» в рамках проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо!».
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вшануймо хвилиною мовчання в країну тих, хто полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили. Вічна пам'ять і слава героям! Попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується, і ми щиро дякуємо кожному захиснику і захисниці України, які боронять наш спокій.
Разом шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас запали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знає, завжди праця переможе усе серце, але...
Я сьогодні щиро радий, що ми можемо зібратися тут, долучитися до руху фізичної культури. Що це дає? Це дає нам здорову націю, це дає нам здорове майбутнє. Не буде науковців, не буде вчених, якщо буде хвора нація. І ви, шановні діти, повинні це шанувати, цінити. Той внесок вчителів, внесок батьків у ваш розвиток. Будь ласка, недаремні і не пафосні слова, майбутнє за вами. Спортивне орієнтування це також дає змогу вам орієнтуватися не просто на місцевості, а в майбутньому орієнтуватися і в соціальному житті. Я щиро бажаю вам сьогодні гарних емоцій, натхнення, наснаги, випробовувати себе в різних спортивних секціях, в різних наукових напрямках. Шукайте своє, вдосконалюйтесь там.
І в цьому русі, загальноукраїнському, загальнодержавному, давайте доведемо, що Жашківська громада повинна бути прикладом. І вона такою є.
Сьогодні на наші змагання прибуло дев'ять команд з різних шкіл нашої громади. Сьогодні кожен із вас продемонструє свої найкращі якості. Сьогодні ми змагання проводимо на відкритому повітрі. Відкрите повітря – це здоров'я. Кожні змагання нас об'єднують. І я думаю, що так буде і в подальшому.
Ми бажаємо вам насамперед удачі, щоб ваш сьогоднішній день, попри погоду, був радісний, щоб ви поїхали задоволені. Всього вам найкращого! Слава Україні!
Зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика повалимо, де вечно.
Ось старт, коротше, і ми, нам треба, ось написано К П один. Ми ось маємо побігти на цю точку, і там на тій точці може бути написано цифра. Ми її записуємо, якщо неправильно, перекласимо легенько і пишемо другу. Потім, коли закінчили, біжимо на фініш, і нам записують час, який ми, за скільки ми пробігли.
Добро примножимо, зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика повалимо, де вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії часи міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних.
Разом переможемо!
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ось одне К П знайшов.
Так.
Треба попробувати знайти друге, ось я побіг. Не можу я його знайти десь. Десь так сховали, що це капець.
Так.
Ось я стараюся шосте знайти. Ось пам'ятник Тарасу Шевченка, так же ж?
Mm, да.
Ось е, школа, фініш.
Так.
І ось біля фініша К П шість.
Так, ну це ж футбольне поле, певно, так?
Угу, угу.
Угу. А воно знаходиться не, не з цієї сторони. Воно за школою.
Ну тоді дякую.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо де вечно, вечно, ти проти нас завали, а бо ти підопечний, вечно вже кіч, але
Прикольно.
Дуже прикольно, так. Да.
В чому складність?
Бігати, да.
І мокро.
На всю силу. І на час. Переживаєш, <laughs> що буде довго дуже і програєш.
А в чому заключалося завдання ваше?
Знайти цифри і записати їх, і прибігти на фініш.
А загалом сподобалось, так?
Да, нормально.
Так.
Понравилось.
Гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.